Мами не плачуть. Ні, вони не бувають такими. Поглядом своїм добрим і очима своїми пильними мами ніколи не були і ніколи не будуть слабкими. Мами й не вміють. Мами лишаються сильними. Мами говорять, що ні, вони втоми ніколи не знали. Мами не сплять. Мами ще жодної ночі не спали. Мами говорять, мами слухають, мами крилом закривають, як пташка. І скільки б не було років, і як би це їм не давалось тяжко. Мами терплять, мами проходять крізь війни, але найбільше з усіх укриттів, напевно, це їх обійми. У мами буває натруджені руки і дуже важкі повіки. Мама перша приходить, коли нам так потрібні ліки. Мами нам дзвонять і в трубку хвилюються. Де ти? І точно б собою закрили від сотні уламків ракети. Вони по житті нам світяться, наче місяць, неначе сонце. Нам вирівнюють шлях, забирають із нього драми. Отака то історія. І такі у нас янголи-охоронці. Із великими крилами і коротким іменем мама.